Вітаю! Сьогодні на одному з каналів, телеграм-каналів мільйонників, я побачив доволі цікаве опитування. Ну, не в самому запитанні цікавість, а у відповідях громадян. І ви знаєте, мені здається, що каналам-мільйонникам, особливо тим каналам, які, можливо, десь з кимось афільовані були, не варто взагалі ставити опитування, тому що вони зібрали таку публіку, яка одразу показує, а хто в них на каналі сидить. Свідки Ієгови, чи свідки священного марафону, чи адекватні люди. І так, ось, будь ласка, питання. Підтримуєте зниження мобілізаційного віку до 18 років? Підтримуєте зниження мобілізаційного віку? Ну, напевно, більшість адекватних людей скажуть, що ні. Ні. Але результати на цьому каналі мільйонники такі. Так, нам потрібні люди. Ну, до речі, проголосувало досить багато людей. 73 тисячі. Нам потрібні люди 9%. Це майже 7 тисяч. Тобто 7 тисяч на каналі. Мільйонник – це багато, мільйон. Але ж 7 тисяч знайшлося, які кажуть, що так, нам потрібні люди. Я не впевнений, що це проголосували ті люди, які зараз на передовій, і вони кажуть, нам потрібні люди. Я думаю, що це проголосували ті люди, якраз, які далеко від кордону з нашим ворогом, ну, їм потрібні люди. Окей, далі. Так, але тільки за контрактом. 21%. 21%. Ці люди, напевно, не в курсі, що за контрактом можна піти до армії 18 років з самого початку війни. Тобто, до чого тут зниження мобілізаційного віку, взагалі не зрозуміло. Далі. Не знаю. 10%. Не знаю. Ну, тобто, я ще не визначився. Знаєте, третій рік війни закінчується, люди сидять, не визначились. Тобто, це нормально, 10% це 7,5 тисяч народу. І 60% однозначно ні. 60. Я так подивився, зробив скріншот, поставив в себе в телеграм-каналі це опитування. А потім думаю, ну-ка я перевірю свою аудиторію. Невже у мене на каналах люди такі ж самі? І так, підтримуйте зниження мобілізаційного віку до 18 років. Перевіримо результати у нас. І так, так, нам потрібні люди. 3%. Проголосувало у мене 12,5 тисяч, ну вже майже 13 тисяч. Це менше, ніж там, але тенденцію вже можна зрозуміти. Тобто у нас 3%, там 9%, втричі менше, втричі менше.
Далі. Так, але лише за контрактом. У нас 8%, а там 21%. В 3 рази менше. В 3 рази менше. Тобто у нас на ресурсі люди, я так розумію, втричі розумніші, бо вони знають, що за контрактом ну, фактично служити можна з самого початку війни. Далі, не знаю 4%. 4%, 500 людей, ну, от 4. А там 10. Тобто в 2,5 рази менше у нас. Ну і відповідно результат однозначно ні, 85%. Ну а тепер думайте, які канали адекватні, вміняємі, які канали не зробили своїх громадян, ну, скажімо так, людей, які вірять чомусь, в чому самі вони не готові приймати участь. Адже оті 60%, які там на каналі відповіли ні, вони, напевно, все ж таки усвідомлюють, що мобілізація 18-літніх в примусовому порядку – це зло, це злочин проти майбутнього держави. І я радий тому, що в мене на каналі людей, які однозначно проти мобілізації, 85%. 85%. Навіть якщо взяти 85 і так, але лише за контрактом, це буде 93%. 93%. На тому каналі це було 81. Якщо взяти однозначно ні, і тільки за контрактом 81. У мене 93. Телеграм в описі каналу. Фейсбук. Фейсбуком ми майже не користуємось, тому там як забажаєте. Ютуб тут. Можна стати спонсором каналу. Ми нікому не продались, і я так сподіваюся, що не продамось. Ми рухаємось своїм темпом, і я думаю, що коли будуть президентські вибори, звісно, я свою думку скажу. Ті, хто зі мною на каналі вже, напевно, в цілому розуміють, що за думку я скажу. Бо станом на сьогодні, ну, якщо я не балотуюсь, то мені потрібно буде на чию сторону стати, як людині, якій не байдужа наша країна. Ну, всьому свій час. Я не думаю, що цього разу я маю право і можливість балотуватись туди, але, можливо, народні депутати. Подивимось. Подивимось, якщо буде запрошення, то обов'язково будемо служити державі на цьому посту. Ну, а ні, то будемо працювати далі, як мінімум продаватися нікому точно не будемо. У нас є принципи, і вони важливіші. І саме тому, що в мене є принципи, саме тому, що я живу в реальному світі, саме тому, що я живу для людей, саме тому, що я живу для нашої держави, У мене на каналі ось такі підписники, які розуміють, що мобілізація 18-літніх – це однозначне зло. Тому, громадяни шановні, підписуйтесь, нас має бути більше. Ну а хто хоче спонсорувати канал, будь ласка, YouTube можна. Є тариф база за 30 гривень, є тариф лояльність за 70, і є цілий респект 700 гривень на місяць. Великі кошти, я розумію, але ви ж хотіли б мене підтримати? Будь ласка, бережіть себе.